І хоча після поразки в Івано-Франківську у Рівному саме Кардинал мав думати про напад, але матч-відповідь розпочався з атак Урагану. Коли ж здавалося, що гру рівняни вирівняли, прикарпатці провели гострий випад, який завершився ударом Леандріньо. Зрівняли рахунок господарі на останніх секундах першого тайму. М'яч у ворота заштовхав Мар'ян Маринюк. На справжній голепад перетворився другий тайм. На 24-й хвилині після розіграшу вільного удару Маринюк забив друге.
Були якісь там шанси. Забили 2-1, сталося б третій гол, і вже, я думаю, там можна було десь і п'ятим іти в кінці. Та й так моменти створилися.
Але надіям граючого тренера не судилось збутись. Протягом хвилини івано-франківці забили тричі. Спочатку Віталій Денюшкін не відбив удар Андрія Сімки. Після цього Сергій Піддубний у ворота поставив Андрія Пітулю. Але й той зіграв не найкращим чином. Ось у цьому епізоді він не поділив м'яча з Юрієм Когутом. А вже через 19 секунд пропустив з гострого кута від Леандріньо.
Такий гол забив Сімка, я все-таки вважаю, що Денежкін вратарь такого класу, що не повинен був гол такий пропускати. Я думав, десь його, десь чуть його, там, посадити, щоб він десь устив там, чи там сів. Щось поміняти, збити, але бачите, вийшло так, що, наоборот, я помилився і це, можна сказати, ключовий був момент. Пітуля взагалі вийшов не <laughs> два м'яча привіз.
За рахунку 2-4 у Кардинала шансів на вихід до фіналу чотирьох практично не залишилось. Втрачати не було чого, тож Піддубний вирішив зіграти з п'ятьма польовими. Попервах це дало результат. Андрій Паршиков рахунок скоротив. Але на це Ураган відповів двома голами невтомного Леандріньо у порожні ворота. Це вже другий покер у виконанні бразильця у Рівному. Перед цим він чотирма голами відзначився у грі чемпіонату.
Trabalhar durante toda a semana junto com meus companheiros,
Складно у вас грати, підлога нерівна, тому весь час хвилюєшся, щоб не помилитися. А ще переживаєш за огорожу, розташовану біля бокової лінії.
porque eu não jogo sozinho, eu jogo com o time. Se eu tive a oportunidade de fazer os gols no outro jogo e hoje, é graças aos meus companheiros.
Втім, футболіст має бути готовий грати в будь-яких умовах.
Протягом заключних 6 хвилин глядачі побачили ще три голи. У нас відзначились Піддубний та Паршиков, у гостей Максим Павлюк. Отож Кардинал програє 5-7 і припиняє боротьбу за Кубок України. Щодо Урагану, то він у цьому сезоні справжня гроза для рівнян. 6 ігор, 6 перемог.
Ну, вы знаете, я так думаю, все-таки есть какой-то, может быть, неудобный соперник, существует такое понятие. Может, мы из тех соперников неудобных. Почему? Потому что ну, вот мы играли, допустим, с Енакиево. Я считаю, мы сыграли супер игру, но проиграли 1-3. А играем с Кардиналом, не показываем игры и выигрываем.
Тепер у нинішньому сезоні Кардиналу залишається провести лише один матч. У рамках чемпіонату Екстраліги 19 травня рівняни прийматимуть Єнакієвець. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».